Добрий день, мої любі малята! Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі. Пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. Діти, про яку пору року ви прослухали віршик? Правильно, про пору року весна. Весна – чудова, захоплива і радісна пора року. Навесні відбувається багато чого цікавого. Навесні сонечко піднімається вище в небі, і тому на дворі у нас стає тепліше. А від тепла, як ми вже з вами знаємо, починає розставати наш зимовий сніжок. Ранньою весною починають з'являтися перші весняні квіти. Ми вже з вами з ними знайомі. Коли розквітають квіти, починає з'являтися і перша зелена яскрава травичка. На деревах розпускаються бруньки, з яких з'являються зелені листочки, а потім згодом з'являться й квіточки. З теплих країв повертаються наші улюблені пташки, які звеселяють нас своїм веселим співом. У лісі починають прокидатися дикі тварини. Пропоную пограти в гру «Де весна?». Розглянувши картинку, ви повинні сказати, це весна чи інша пора року, така як зима, весна, літо, осінь. Діти, сніговик буває весною? Правильно, не буває. А коли він буває? Молодці, взимку. Бруньки бувають весною? Правильно, весною бруньки бувають. Достигають весною кавуни? Правильно, не достигають, вони стигнуть влітку. З'являються весною на деревах зелені листочки та квіти? Правильно, з'являються. Перші весняні квіти в яку пору року проростають? Правильно, весною. Молодці, діти, ознаки весни згадали і в гру ми з вами пограли. А тепер згадаймо, що таке первоцвіти.
Первоцвіти – це квіти, які першими розквітають навесні. Ми з вами вже знаємо, це проліски, підсніжники, гіацинти і крокуси. Ще рано навесні, коли ще лежить сніг, розквітають крокуси. Вони бувають білими, оранжевими, фіолетовими, жовтими. Подивіться, яка краса! Не потрібно рвати квіти, щоб милуватися ними. Їх можна виростити в горщику або намалювати чи наклеїти. Сьогодні пропоную зробити аплікацію крокусів. Для цього нам треба. Спершу викладаємо всі деталі нашої аплікації.
Спочатку приклеїмо землю. Беремо, перевертаємо, намазуємо клеєм від серединки до краю, добре промазуємо, ручкою тримаємо, пензлик ставимо в скляночку та приклеїмо. Використовуємо серветочку. Тепер клеїмо стебла наших квіточок. У нас їх буде три. Кладемо на клейоночку та намазуємо клеєм по всій довжині. Приклеювати треба на відстані. Використовуємо серветочку. І так всі наступні стебла. Діти, подивіться, які пелюсточки у нашого крокуса. Вони знаходяться одна біля одної. Наша квіточка буде складатися з трьох листочків. Спочатку ми приклеїмо два нижніх, а потім один зверху приклеїмо. Тож починаємо клеїти з нижніх листочків. Намазуємо їх клеєм. Використовуємо серветочку. Приклеїмо ще одну пелюсточку поруч. Коли приклеїли два листочки, тепер треба приклеїти серцевинку. Її теж намазуємо клеєм та приклеїмо посерединці. Тепер приклеїмо зверху нашу пелюсточку.
Подивіться, верх пелюсточки я не мазала клеєм так, щоб вона була об'ємна. Наступні дві квіточки клеїмо так, як і першу, але вони в нас будуть іншого кольору, фіолетового. Приклеїмо листочки, але намазувати клей будемо до половинки нашого листочка, так, щоб він був об'ємним. Погляньте, беремо клей і намазуємо рівно половинку листочка. Приклеїмо до стебла. Використовуємо серветочку. В кожної квіточки буде по два листочка. І так всі наступні листочки. Діти, ми вже з вами знаємо, що наші крокуси проростають з-під сніжку, тому зараз ми наклеїмо його. Беремо сніжок, намазуємо його клеєм та приклеїмо. Використовуємо серветочку. І наступний. Погляньте, ось такі гарні крокуси у нас з вами вийдуть. Чекатиму на ваші фотографії.